Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, гори обертаються глибини морські, зашуміли, порушилися води їх, порушилися гори з силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, і вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства. Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова. Придіть, побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі. Потрощить він лук і зломить зброю, спалить щити вогнем. Заспокойтесь, пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир ЗСУ і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, ті, що з вірою, благоговінням і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Теодора, преосвященного єпископа нашого Кир Димитрія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силою вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, неозбориму переможну силу і мужність Христоіменитому воїнству нашому, На перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападниками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що вислухати крик Святої Церкви Твоєї зітхання єдиновірців наших, і що вивести з тління життя полонених ворогами і супостатами слуг Його, які в печалі і скорботах до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Сповідайтеся Господеві, бо Він благий, бо повік милість Його. Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Обійшовши, обступили мене, іменем Господнім протистояв я їм. Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде, ім'я Господнє. Я не вмру, а жити буду і повім діла Господні. Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде, ім'я Господнє. Камінь, яким знехтували будівничі, став головою вугла, від Господа стався він і дивний є в очах наших. Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде, ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. За заступництво, перед яким благоговіємо і за яким не осоромимося, не погорди благає молитвами нашими. Всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи у справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо Ти Бога породила, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. <clears throat> Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості, взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, хто скаже цій горі, двигнися і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти когось-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі у Христі, брати і сестри, Господі, Одного разу у невеличкому селі біля підніжжя гори жив один чоловік, який називався Остап. Його добре знали усі люди, які жили у тій місцевості. А чому? Бо сталося десь одного разу так, що в швидких темпах цей чоловік, який називався Остапом, збагатів і був багатою людиною. Але сталося так, що як він збагатів? Збагатів він не дуже чесним способом. І коли він лягав спати, сниться йому один такий сон, що він іде пустинею і хоче дуже пити. І доходячи до певного місця, до певного джерельця, коли він доходить, стається так, що висихає це джерело. І це продовжується неодноразово і не двохразово, а постійно, коли він лягає спати, сниться йому один і той самий сон. Але стається так, що якраз попри ту місцевість йде монах і задає цей чоловік певне питання цьому монахові. Дивіться, отче, брате, в мене є така проблема, мені сниться постійно один і той самий сон, що я йду пустинею, доходжу до певного того джерельця, щоб напитися води, а те місце є пусте. Можливо, ви мені дасте відповідь, чому саме такий сон десь приходить до мене, що він хоче мені сказати, чого він хоче мене навчити. І цей монах, цей священник дав йому таку відповідь, де свого роду це є джерельце твоєї душі, внутрішнього самого тебе. І воно є занедбане, занедбане різними гріхами, занедбане різним свого роду камінням. Камінням це і є певні ті гріхи, які не дають тобі дойти і осягнути ту спрагу тієї води. Десь свого роду чоловік не міг сприйняти це навчання цього монаха, цього ченця, але ці слова десь торкнулися його серця. І що він зробив? Зробив так, що він хотів навернутися.
В когось попросив прощення, в когось, в кого забрав свого роду незаконним шляхом певні ті чи інші території, він віддав, комусь віддав кошти, когось перепросив, а когось свого роду десь сів і просто вислухав, побув в тишині з тією чи іншою людиною. І коли він ці певні такі дії, вчинки робив, сталося так, що однієї ночі, коли він засинав і заснув, сниться йому такий сон, цей самий, коли він приходить вже до того місця, є вода. Він зачерпнув тієї води і міг напитися. Що вчить десь свого роду нас ця свого роду така історія, ця притча? Кожен з нас десь має різного роду певні гріхи, різного роду упадки, немочі, слабкості людські. Але ця притча вчить нас про наше з вами навернення. Не втікати від себе самого, але повернутися до себе, до себе справжнього. Дорогі у Христі, пригадаймо собі, десь коли почалася війна, що сталося? Сталося в нашому житті так. Всі наші храми були заповнені людьми. Люди неодноразово молилися, була безперервна молитва, вставали вночі, вервички молилися. Просто люди безперестанно молилися. Але погляньмо, що діється на даний час, як стається в нашому житті. Десь люди призвичаїлися до тієї війни, призвичаїлися до тих певних гріхів, в яких їм комфортно свого роду. Але Господь Бог нас цього не вчить. Він каже нам такі гарні слова: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». Десь свого роду я усіх вас, усіх нас, себе в тому числі, закликаю до свого навернення. Маємо певні ті чи інші проблеми, упадки, знаємо ми про них, тому стараємося якомога швидше вставати з тих чи інших проблем, упадків, гріхів, які мають місце десь в нашому житті. Просимо Господа Бога, щоб зглянувся над нашою Україною, і подарував нам якомога швидше той довгий, довготерпеливий мир, якого всі ми так довго чекаємо, молимо і просимо у Господа Бога. Щиро дякую тоді усім за молитву. Спаси, Боже, народ Твій і благослови спадкоємство Твоє. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мисли нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Теодора, преосвященного єпископа нашого Кир Дмитрія, за те, що служать і послужили у святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх во Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно прикликаючи з умилінням молимося. Всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, і змішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку Твою свою, і упокори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилася в землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий і людинолюбний Бог, єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віків. Ще й ще, преклонивши голови, Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні і достойні в покаянні. І з умиленням молимось Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого.
щоб не сказали вороги наші: Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя, радше хай пізнають всі народи, що Ти є Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєю бережені. Створи з нами знаменням благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися так, Господи, Боже, Спасителю наш, силу і упокоєння і заступнице наш, не задай беззаконні направ людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах, посіти смиреннях слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиву зухвальство їх на страх і втечу, Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильній відвазі й мужності поглядати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яких Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступник і переможець і спасіння всіх, хто на Тебе уповає, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Премудрість. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилуй і спасе, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Всім щиро дякую за молитву, Богом благословенного дня. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.